Щирі вітання усім шанувальникам програми «Музичний дарунок». Ми раді надсилати поздоровлення, коли звучать найтепліші слова для найдорожчих людей. І, як завжди, щиро дякуємо нашим захисникам за мирне небо над Україною. Низький вам уклін. вісімнадцятого червня – особливий золотий день для родини Сенатовичів. Сьогодні ювілей святкує Сенатович Марія Іванівна з мальовничого селища Битків, що на Надвірнянщині. Їй шістдесят років. шістдесят щасливих весен, шістдесят щедрих літ, сповнених турботи, любові та мудрості. Пані Марія – це приклад сили і витонченості. Це жінка, яка з любов'ю створила свій затишний світ, де кожен почувається бажаним і любимим. Вона матуся з великої літери, турботлива бабуся, ніжна жінка і просто світла, щира людина з великим серцем. Працею своїх рук і теплом душі вона сорок два роки пропрацювала кухарем на підприємстві ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз», перетворюючи смачну їжу у справжнє мистецтво, ароматне, смачне та зроблене з любов'ю. У цей особливий день ювілярку вітають найрідніші – сини Руслан і Степан, невістка Марія, внуки Івасик і Володимир, чоловік Дмитро, сват Василь і сваха Ганна. Ваші рідні гордяться вами, дорога Марія Іванівно. Вони дякують Богові за ваше життя, за вашу присутність, за ваші обійми, що лікують, за очі, які завжди з любов'ю дивляться. Моляться за ваше здоров'я, душевний спокій, довгі і щасливі роки. Наша рідна берегине, нехай ваше життя квітне, мов весняний сад. Хай пахне трояндами ваша стежина, а під ногами буде килим з пелюсток ніжних квітів. Ви наш діамант, наш світлий маяк, наше серце і душа. Ми цілуємо ваші натруджені руки, обіймаємо всім серцем. Будьте завжди поруч. Нам з вами тепло, нам з вами спокійно. Ми тебе вітаємо з великим святом, ми тобі бажаємо щастя аж до краю. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе. Хай в житті ніколи смутку не буває, а на устах усмішка маком розцвітає. Нехай кожна днина буде, мов казкова. Матусю, бабусю, будь завжди здорова. Бажаємо розмаю, натхнення й тепла, щоб доля щаслива завжди вас вела. Хай Господь оберігає і дарує любов, а серце палає, як в юності знов. З днем народження!
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний, в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.